Ну, це складно.
Напевно, так. Можете потриматись, чути трошки, як вона.
Угу. Угу. У мене щось дуже величезне виходить. Угу. А візерунки як ви наносите?
Візерунки можна наносити, щас гляну, як у мене є зубочистка. Паличкою можна по сирому.
Угу.
Ось так зупиняємо. І так раз. Вкручуємо це так по живому, по живій глині.
Угу.
Ну, якби тонша паличка було б, можливо, і краще. Ну, а так, взагалі, як для продажу, то ми вже потім даємо йому трошки висохнути, можна було в руки взяти.
Угу.
От. Ну, ось так можете потримати в руці, ось так.
Гарно. Угу. Такий важкенький.